Так, покажу книгу, огляд книги, значить, яка в топі популярності серед всіх книг Комаровського. 365 порад на перший рік життя вашої дитини. Так, ось вам зміст покажу, щоб ви знали, яка тут інформація, наскільки корисно, що ви отримаєте. От, 4К 60 кадрів знімаю, щоб ви все бачили. Все читаємо. Ось зміст весь. Ось. І стан книги покажу зі всіх сторін в хорошій якості, щоб ви все бачили. Ось в такому стані книга. Зараз сфокусую зі всіх абсолютно сторін вам зніму. Ось. От, ну все показав. Так. Ось така. Нюанс тільки є ось тут от крапілечка, черкнута якоюсь маркером. От, а так все в ідеалі.